Хто захистив ліс-кругляк? Ми добилися, що в парламенті був прийнятий мораторій, щоб не вивозили необроблений ліс-кругляк. Хочете вивозити наш ліс, привезіть сюди в Україну сучасне деревообробне обладнання, поставте його, дайте робочі місця українцям, дайте роботу українцям, дайте зарплати українцям, платіть податки до місцевого бюджету і потім вивозьте в Європу меблі, а не ліс. Ми цього добилися.
Зараз вивозять в якості дров.
Статистика. Це вивозять контрабандно, і це вже питання.
А де вершина цього айсберга? Хто от, це президент чи хто?
Влада, хто кришує контрабанду? Ну, влада, коли я говорю влада,
Чи чому роками не вирішується і просто якесь порочне коло?
це винна в усьому влада, у тому числі президент, який понабирав і його оточення, які дерибанять потоки корупційні, хочуть їх очолити. І тому, коли ми говоримо, що ми прийняли, добились закону, ми базу створили, щоб не вивозили необроблений ліс, щоб у українців були робочі місця. А завдання виконавчої влади, в тому числі президента і уряду, перекрити контрабанду, щоб не вивозили, не я ж буду перекривати ту контрабанду. Наступне, це що стосується деревообробки. І статистика показує, що радикальне збільшення експортної валютної виручки від проданої продукції, обробленої, наголошую, а це означає, що більша додана вартість, збільшення ввезення устаткування на 300% в Україну, нові десятки підприємств деревообробної галузі з'являються. Оце результат того, що ми добивалися. Наступний приклад по металургах. От в лютому комбінат Ілліча в Маріуполі буде святкувати величний ювілей, 100 років, здається, від заснування комбінату Ілліча. А ще минулої зими наші українські металурги в Маріуполі, в Запоріжжі, в Дніпрі кілька місяців зимою стояли без роботи, тому що минулого року з України вивезли 2 мільйони тонн металобрухту, а наші шахтарі без роботи, а отримують роботу за рахунок нашого металобрухту турки, поляки, молдавани і ще Бог знає хто. Я з великою повагою ставлюся до усіх них, але найбільша повага в мене до українських металургів і українських робітників. І тому моє завдання робити все, щоб наші люди мали роботу, а не турки і поляки. Хай їхня влада для них робить. А моє завдання, щоб мої українці мали роботу. І саме тому ми з моїми колегами добилися, щоб втричі збільшити вивізне мито на металолом, обмежити вивіз металолому з України. Воно вже дало результат. Сьогодні склади металургійних комбінатів завантажені металоломом. І це означає, що наші люди матимуть можливість працювати і заробляти. Наступне рішення. Зараз Укрзалізниця хоче на 25% підняти тарифи на залізничні перевезення. Що таке підвищення тарифів на вантажні залізничні перевезення? Це зразу лягає в собівартість продукції. Наша продукція стає неконкурентоспроможною або знижується її конкурентоздатність, тому що чим дорожча собівартість, тим менше є можливість її продати. А якщо сюди додати зростання вартості електроенергії, неможливість нашим виробникам брати дешеві й довгі кредити, на відміну від імпортних їхніх колег, які беруть дешеві довгі кредити, а наші беруть кредити під 30% і короткі, на півроку, там на кілька місяців. То все це у підсумку приводить до того, що в нас знижується продаж продукції за кордон. Внаслідок цього зменшується валютна виручка, а потім ми дивуємося, що скакає гривня. Ну а як вона не скакатиме, якщо гривня сьогодні тримається лише за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду і за рахунок вимивання золотовалютних резервів, коли Національний банк виходить із пропозиції на валютну біржу. А я кажу, що стабільність гривні має базуватися, і ми не просто кажемо, а ми пропонуємо механізми, як це зробити. Стабільність гривні має базуватися на нашому експортному потенціалі. Чим більше ми продамо, чим більше валюти вернеться, тим більше буде сплачено податків і більше буде заплачено зарплати нашим українським людям. Це називається політика економічного націоналізму, яку пропонує радикальна партія від сировинної колонії, від бананової республіки, в яку перетворена сьогодні країна, до високотехнологічної, модернізованої, сучасної держави, де кожна людина матиме можливість працювати і заробляти. Чому ми говоримо про поглиблену переробку? Ось вам ще один приклад. Минулого року Україна зібрала рекордний врожай за 25 років незалежності. 66 мільйонів тонн зернових по валу. Скільки продали за кордон? 40 з гаком мільйонів зерна, різного зерна. Наголошую, не продукції, а зерна. Це означає, що ми його продали за копійки.
І ще й в світі ціни впали якраз на зерно.
Абсолютно правильно. Замість того, щоб передбачити державні програми підтримки фермерства, встановлення міні-цехів по переробці, того ж зерна у борошно, продукцію, м'ясо і все інше, ми продали зерно за кордон, а нам сюди завозять булочки і все на світі. Хто нас розумними назве? Наші люди, українські селяни, сидять без роботи, не можуть від корови прогодувати свою сім'ю, не можуть заробити гроші. Ми рекордні врожаї 66 мільйонів тонн зібрали, і село бідне. Чому бідне?
І заробили менше, ніж минулі роки навіть, попри цей величезний врожай.
Тому що... Абсолютно правильно. А чому село бідне? Тому що, по-перше, в селян забрали через дорогі кредити, що виробники повинні були віддати майже все, що зібрали. Потім трейдери, які ставлять умову, або за копійки забирають врожай, або нехай він гниє на току, за зберігання якого ще й платити треба. І третє, найголовніше, це відсутність можливості для реалізації цієї продукції. Коли наш товар не може потрапити не те, що на зовнішні ринки, а навіть на внутрішній ринок. Коли ви заходите у наші супермаркети, там імпортні брокколі всякі, і аргентинські яблука, і все інше. Замість того, щоб вінницькі яблука були і чернігівська картопля, чи калинівські помідори, огірки відомі.
Насіння навіть з Польщі продають.
Абсолютно правильно. Тому я говорю, от я навожу всі ці приклади з однією метою, щоб показати, як глибоко ми розбираємося в ситуації, як глибоко ми продіагностували цю проблему.
І ми знаємо, що треба робити, щоб зробити багату і могутню країну. Але для цього, в першу чергу, ми, українці, повинні повірити у власні сили, що ніхто нас ніколи не здолає, що ми найсильніші в цьому світі, що ми найуспішніші, що коли нас закликають, сьогодні пішла пошесть в інтернеті закликати емігрувати за кордон. Легше всього емігрувати за кордон. Хто залишиться в Україні? Давайте міняти цю країну, давайте спільно об'єднувати зусилля, давайте реалізовувати програму нової економічного націоналізму і давайте створювати, перетворювати Україну із сировинної колонії на високорозвинуту країну. Отоді буде успіх, отоді нас поважатимуть у світі, отоді з нами будуть рахуватися. А сьогодні, коли ми нічого не робимо для того, щоб стати сильними, нас не поважатимуть у світі, і ми самі себе, на жаль, перестаємо поважати. В чому найбільша трагедія.